Вінничина вкотре стала жертвою тероризму агресора. Це новини Вінниччини. І у випуску ми поговоримо про наслідки російського злочину та про інші події, якими жила наша область цього дня. Внаслідок ворожої повітряної атаки зазнали руйнувань об'єкти критичної інфраструктури Вінниччини. Вирощують рослини, доглядають тварин та проводять власні досліди. У Вінниці вже 71 рік працює станція юних натуралістів. Вік не обмеження. У 81 дідусь катається на роликах. Внаслідок ворожої повітряної атаки зазнали руйнувань об'єкти критичної інфраструктури Вінниччини. У ніч на 25 вересня росіяни атакували область безпілотниками. Влучання призвели до знеструмлення та зупинення руху потягів в області. На щастя, постраждалих немає. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що ворог атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотниками інших типів. Протиповітряною обороною збито понад 150 ворожих БПЛА на півночі, півдні, сході та в центрі країни.
Внаслідок ворожого обстрілу на Вінниччині значних пошкоджень зазнали об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок цього були відключені понад 300 побутових споживачів від електропостачання, було призупинено рух потягів. Станом на зараз відновлено електропостачання, рух потягів також відновлено, ліквідовані пожежі, працюють усі відповідні служби над ліквідацією наслідків влучань та пошкоджень.
Регіональний сільськогосподарський ярмарок вже цими вихідними відбудеться у Вінницькій громаді. Ярмарки вже стали традиційними і є своєрідною підтримкою місцевих виробників, які надають доступну та якісну продукцію мешканцям громади. Серед учасників ярмарку фермери з усієї області, також представники торгової марки «Вінницький фермер». Це бренд, який об'єднує якісну місцеву продукцію, робить її впізнаваною та допомагає легше виходити на полиці торгових мереж. Підприємства, які об'єднує «Вінницький фермер», запропонують понад 20 видів різноманітної продукції – овочі, фрукти, м'ясні, молочні та ковбасні вироби, мед, борошно, крупи, олію, саджанці, крафтову випічку та інші товари, що користуються попитом у споживачів.
Більше 10 років не проводилися. І в минулому році ми провели його на локації в Щітках. Ми побачили дуже гарний відгук. Більше 10 тисяч містян Відвідали ярмарку, скупилися. Ті фермери, які прийняли в ньому участь, це в першу чергу це як стартап для починаючих фермерів, можливість заробити обігові кошти, зреалізувати продукцію, познайомитися з споживачем. Це в першу чергу для розвитку невеликого сільського господарства. Але якщо ми говоримо, ми проводимо вдруге на Ващука, це між вулицею Василя Порика і Келецькою, то там було майже в два рази більше відвідувачів, і це відповідь на запит мешканців на те, що їм дуже потрібні такі базари, тому що вони мають можливість купити напряму від виробника. Чи це крафтова продукція, чи це виробництво фермерської продукції напряму від фермера, який може розказати, де він його вирощує, як він його вирощує. І цей контакт їм приносить, ну, більше якоїсь такої внутрішньої впевненості, що вони беруть якісну, чисту продукцію. І саме така є в нас мета, що ми могли донести якісну місцеву продукцію, показати її з кращої сторони і ознайомити містян, що краще брати своє, ніж шукати щось чуже. В червні місяці у нас ярмарок відвідало 40 учасників. От, станом на зараз вже зареєструвалося більше 50. От, я думаю, що він там поділяється, ми його ділимо по групам. У нас там є і більше 10 це овочівники, і олія, і борошно, крупи. Також будуть і молочна, і м'ясна продукція. Я думаю, що всі необхідні товари, які є, от, в рамках виконання нашої програми по забезпеченню продовольчої безпеки та розвитку аграрного сектору, ми ці заходи запланували. У нас їх має бути 5 ярмарків, це друга, і ще після неї 3 на Щітках буде мати продовження протягом цілого жовтня місяця.
Під час ярмарку фермери зможуть налагодити нові контакти та розширити ринки збуту. Подія також матиме культурну складову. Відвідувачі побачать народні промисли та ремесла Поділля, зокрема гончарство, ковальство, різьблення по дереву. Вирощують рослини, доглядають тварин та проводять власні досліди. У Вінниці на станції юних натуралістів дітей уже з 3 років навчають пізнавати та берегти природу. Понад 1500 вихованців займаються у сотні гуртків. Малечу вчать відповідальності, любові до довкілля. До Дня позашкілля, яке відзначають 25 вересня, ми розповідаємо про заклад, який уже понад 70 років формує у дітей допитливість і любов до рідної землі.
У цій невеличкій світлиці з українською культурою та народними звичаями знайомлять найменших вихованців станції юних натуралістів. Більшості хлопчиків та дівчаток не більше 5 років, але вони вже знають та розрізняють державні символи та орнаменти.
Відкриємо кошик? Да. Ви гарно вгадали лялі яблучка і лялі хлібчик? Да. Молодці! А тепер вам чарівний кошик дарує лялю.
На станції юних натуралістів діти відвідують понад сотню гуртків. Тут малеча від 3 років і старшокласники доглядають теплиці, висаджують дерева та вивчають безліч цікавих фактів про навколишній світ.
Тут Багато всяких рослин тут цікаво, тут розказують те, що не розказують в школі.
На станції юних натуралістів вчать шанобливого ставлення не лише до рідної землі, а й до тих, хто її захищає. 2 роки тому юнати разом із військовими заклали стежину пам'яті. Щовесни, літа й осені біля неї висаджують різноманітні квіти. Цьогоріч стежку засадили жовтими чорнобривцями.
Щороку відбувається насадження від початку весни і аж до пізньої осені, де стежина майорить різними кольоровими барвами і уособлює ту пам'ять про тих, хто захищає нас зараз, і тих, хто в майбутньому буде будувати країну.
Волонтерський центр на базі станції юних натуралістів започаткували в перші дні Великої війни. За 3,5 роки волонтери здійснили майже 40 поїздок на фронт. До Дня захисника України хлопці та дівчата збирають оборонцям особливі пакунки, які доставлять захисникам на передову, скидатимуть їх за допомогою дронів.
Ми пакуємо в пакунки цукерки, щоб їм було солодко, носки, щоб їм було тепло, та маленькі малюнки, щоб їм согрівало душу, коли вони на них дивляться.
Також до Дня захисника та захисниці України юнати готують вітальні листівки.
З Днем захисників і захисниць України! Нехай ваше серце зігріває наша вдячність і любов. Ми вас любимо і чекаємо вдома. Ви робите Україну вільною.
Станцію юних натуралістів відвідують понад 1500 дітей.
Працюють діти за модулем вільного часу. Вони приходять до нас в наші гуртки тоді, коли в них є вільний час, чи після тренування, чи після занять в школі. І ми підлаштовуємося для того, щоб максимально охопити їх виховною роботою. Намагаємося так, щоб наші діти через любов до тварин, рослин, пізнання навколишнього середовища були патріотами, були самодостатніми людьми і допомагали нам у всьому виховному процесі.
Відвідувати станцію можуть діти з усієї області. Тут облаштовані дослідні поля, де юнати можуть закріплювати знання на практиці та вчитися працювати із землею. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Нові будинки для кажанів встановили у парку Леонтовича. Ці помешкання облаштували, аби зберегти популяцію нічних рукокрилих. Вінницька громада першою в Україні затвердила декларацію про зелений курс, один із напрямків якого – збереження біорізноманіття та популяції рідкісних тварин.
Стара береза стала новим будинком для кількох сімей кажанів. Аби зберегти популяцію нічних рукокрилих, у парку Леонтовича встановили 8 невеличких домівок для кажанів. Облаштували хатки так, аби не пошкодити дерево. Це один із альтернативних способів створення сховищ для рукокрилих тварин.
Повністю там дирка в ньому зверху, тут кришечка і дві рейки. І проволокою повністю обкрутили, все як положено. Я думаю, подивіться, воно жорстко стоїть.
Кажани важливі у підтриманні екологічного балансу, зокрема знищуючи велику кількість комах-шкідників. Подібних будинків у центральному парку планують зробити більше.
Під час чергової обрізки сухого гілля у центральному парку імені Леонтовича разом з гіллям випала ціла колонія кажанів. Було прийнято рішення виготовити для них нові домівки. Дотримуючись чітких інструкцій та рекомендацій відділу екології Вінницької міської ради, працівниками комунального підприємства Вінницької міської ради Дирекція парків та дозвілля територіальної громади було встановлено та виготовлено 8 будиночків для кажанів, які є нашими природніми санітарами парку.
Ще до Великої війни на початку 2022 року Вінницька громада першою в Україні затвердила декларацію про зелений курс, один із напрямків якого – збереження біорізноманіття. Будинок для кажанів – один із кроків його реалізації.
Саме кажанам приділена велика увага за рахунок того, що Департамент відновлення та розвитку підписав меморандум про співпрацю з Українським центром реабілітації рукокрилих. І кажанами ми займаємося уже не вперше. Так як нам було відомо про те, що вони є тут в парку наявні, ми вирішили їм допомогти.
Кажани власних гнізд не створюють, а ховаються у щілинах будинків, на балконах чи горищах. Якщо ви натрапите на кажанів, які залишаються без домівки, звертайтесь до Українського центру реабілітації рукокрилих. Там подбають про цих нічних тварин. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Виставку постерів про обласний центр відкрили у музеї Вінниці. 25 ілюстрацій, колажів і фото від 24 митців з різних куточків України стали основою експозиції. Усі роботи є фіналістами Open Call постерів, який з нагоди Дня міста оголосив департамент маркетингу міста і туризму Вінницької міської ради. Виставка постерів триватиме у вежі до кінця жовтня. Більше розповість Сергій Мірчук, заступник директора департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. Пане Сергію, мої вітання.
Вітаю.
І розкажіть, як відбувався відбір робіт і за якими критеріями визначали фіналістів.
Відбір був відкритий. Ми набрали учасників через Google форму. Обмежень ніяких не було, крім самого формату постера, це вертикальний, а другого розміру. Фактично ніяких обмежень не ставили для того, щоб залучити максимальну аудиторію художників, ілюстраторів, дизайнерів, каліграфів тощо. В нас було троє членів журі. Представник Артем Гусєв, Галя Вергелес, Олександр Никітюк – це представники художньої сфери, дизайнер, директорка видавництва. І, ну, тобто компетентне журі, яке могло вибрати серед надісланих робіт найкраще. І ось за їхніми результатами оцінювання ми відібрали 25 фіналістів.
Пане Сергію, розкажіть, що символізує ця виставка?
Фактично виставка показує, як Вінницю бачить креативна спільнота не тільки з Вінниці, а й з інших міст України. Тому що от серед фіналістів 6 робіт з інших міст. Це з Києва, Львова та Дніпра. Цінно побачити, на що художники, дизайнери звертають увагу, які акценти вони підкреслюють та які символи закладають у свої роботи. І якщо відвідати виставку, можна побачити різні аспекти Вінниці. Але якийсь є один такий елемент, який часто повторюється, це саме вежа Артинова, ну, як-не-як головний символ Вінниці, від цього нікуди не втечеш. І символічно, що виставка відбувається саме там.
І ще розкажіть, як містяни та туристи зможуть ознайомитися з виставкою і чи плануєте подібні мистецькі ініціативи і надалі?
Виставка відкрита для всіх бажаючих упродовж, ну, від вчорашнього дня до кінця жовтня. На шостому поверсі вежі, це майже, ну, верхівка головного символу міста. Вхід на виставку безкоштовний. І в перспективі, якщо буде запит, інтерес від креативної спільноти, ми надіємося, що такий open call може стати регулярним і продовжуватися і надалі.
Пане Сергію, дякуємо вам і за ініціативу, і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Мірчук, заступник директора департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради. 81-річний вінничанин Сергій Вовков щодня доводить, що спорт не має вікових обмежень. Попри поважний вік та остеохондроз, він катається на роликах, плаває та грає в теніс. Повернутися до активного життя йому допомогли лікарі Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту.
Сергій Волков у свої 81 упевнено катається на роликах і не уявляє себе без спорту, бо все життя ним займався. І нині, попри поважний вік, плаває, грає в настільний теніс, катається на ковзанах, а останні 5 років освоїв ще й ролики.
Помимо роликів я ходжу, у мене перший розряд по настольному тенісу. Почуваю я собі доволі таки сносно для своїх років, а коли я не займаюсь, я закисаю.
Я ржавію.
У спорті пан Сергій понад 70 років, та навіть активний спосіб життя не вберіг від проблем зі здоров'ям. 2 роки тому в чоловіка діагностували остеохондроз – хворобу хребта, яка спричинила біль у спині, руках і ногах. У Вінницькому обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення призначили лікування і комплексну реабілітацію, аби пенсіонер зміг знову займатися спортом.
Відмінно почувається, з великим задоволенням встає зранку, зарядка, плавання, настільний теніс, коньки, льодовий клуб. З таким тягою до життя, як будто йому не 81 рік, а, напевно, як 16.
Після лікування пенсіонер регулярно проходить обстеження, аби контролювати стан здоров'я. У неврологічному відділенні центру уже багато років займаються діагностикою та терапією захворювань нервової системи у людей похилого віку – від остеохондрозу і радикулопатій до мігрені і порушень мозкового кровообігу.
Симптоми, які свідчать про потребу у зверненні до невролога, це біль в хребті, біль в суглобах, поколювання в різних частинах тіла, це біль в ногах і в руках, це головний біль, безсоння. Що ми можемо зробити? Блокади, вони можуть бути і знеболюючі, і лікувальні, типування пацієнтів при больових синдромах і підбір медикаментозної лікування, а також і підбір реабілітаційної програми індивідуально для кожного пацієнта.
Та основа лікування в неврологічному відділенні – це саме реабілітація. Лікарі радять щонайменше 150 хвилин фізичної активності на тиждень, аби запобігати хворобам хребта та нервової системи. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Пам'ятайте, вік – це лише цифра у паспорті, і лише ви визначаєте свій стан. Але щоб у 80 кататись на ковзанах, потрібно дбати про своє здоров'я. А ще необхідно піклуватись про рідних та, звичайно, підтримувати сили оборони. На цьому ми ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.